Скрипаль Ігор Чернявський, «Мелодія» Мирослава Скорика. Так називається одна із картин персональної виставки харківського живописця родом із Мерефи Миколи Міщенка. Радіофізика за університетським дипломом, конструктора-альпініста. Його експозиція відкрилася у Харкові у будинку художника. Скрипаль на руїнах будівель міста-мільйонника у червні 2022 року – одна із знакових фігур воєнного Харкова. Герой картини – друг художника, соліст Харківської філармонії Ігор Чернявський. Музикант каже, що ля мінор Мирослава Скорика на Майдані Свободи у перший рік війни він зіграв після кількамісячного творчого ступору на підтримку українських військових та українців.
Коли почалася війна, я, багатодітний батько з маленькими дітьми, залишився у Харкові. Я нікуди не поїхав. Мешкав напроти Салтівки, і, ну, як і ви всі, хто тут був, наслухався і надивився багато чого. І то, звісно, знаєте, кажуть, що коли гармати палять, то музи мовчать. Так трапилося і саме з моєю долею. Я замовчав, і ось раптом біля майже місяць пройшов, я вмикаю, як і ми всі гаджети, да, вмикаю і дивлюсь виступ нашого президента у Конгресі США. І на 13-й хвилині я почув, що звучить музика Скорика, вона озвучує цей кліп, і саме я граю. У мене було таке враження, що Господь не просто мені дає руку, а бере мене в обійми і ставить на землю і каже: ти потрібен людям, якщо тебе слухають. Ти потрібен людству, ти повинен їх підтримувати, співчувати їм через звук, ну як ти вмієш, як тебе вчили.
На виставці також є інші роботи, пов'язані з подіями війни в Україні, але переважна більшість живописних полотен майстра із мирного життя.
Храми, сільські хати, походи, підкорені вершини. Близько півсотні пейзажних сюжетних картин.
Такої закоханості у живопис, як ми бачимо у Миколи Якимовича, майже дуже рідко можна зустрінути у сучасних молодих художників, навіть у зрілих митців. Бо, як показує життя, завжди досвідчений митець, він зупиняється біля певних штампів, він їх клишує, він їх повторює, він повторює стверджувальну манеру. Дуже приємно побачити, що Микола Якимович, попри усталені улюблені жанрові мотиви, все ж таки рухливий художник.
Эта встреча на этой выставке с природой, глазами которой мы сейчас в произведениях видим, увидел Николай Акимович, это мне встреча просто на душу. И кусочек сада, и кусочек огорода. И все это всколыхнуло во мне такие приятные, приятные встречи с теми местами, которые мне тоже дороги.
Сам автор зізнається, що малювання то від Бога. З дитинства захоплювався і проніс цю любов через життя довжиною більш як 85 років.
Я працював і викладачем, доцентом, і головним конструктором заводу. І коли я в командировку не їздив, я завжди брав з собою в командировку такі маленькі етюдники, раніше були по 62 рубля, вони одягались на великий палець цей лівої руки. Я робив такі от маленькі, 10 на 15 роботи, їх у мене декілька сотень цих етюдників маленьких.
Не маючи професійної художньої освіти, але він до всього доходить сам. І це от самоосвіта, мабуть, одне з цінніших якостей, яке є у Миколи Акимовича. Вже багато років Микола Акимович член нашої спілки, член нашої організації. При цьому, ну, за ним же не просто сніжний барс. Семитисячники покоряв. Ще 5 років назад Ельбрус чи кудись там на Кавказі він сходив. Людина дуже енергійна і завжди б за що він не брався, він обіцяє. Якось бігла криша у Віри Чусіної, вона сьогодні так делікатно згадала. Я телефоную Миколі Акимовичу: "Микола Акимович, де там твої друзі, верхолази, я їх називаю, скалолази?" Наступного дня все починили, все відремонтували, все зробили.
У день відкриття виставки у будинку художника лунало багато музики і щирих побажань автору, ровеснику Національної спілки художників довгих творчих років. Експозиція триватиме до кінця вересня. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин, Громада Груп.